В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Хто має де сісти, сідайте. Сідайте, батько. Не буде вам тяжко. Сьогодні, дорогі мої, ми з вами послухали цю євангельську розповідь апостола Євангелиста Івана. І от останні слова говорить Син Божий, що я є світло для народу. Хто піде за мною, той не побачить темряви. Сьогодні ми з вами святкуємо свято П'ятидесятниці, свято Святого Духа, Святої Трійці, свято заснування земної церкви. Є дві церкви, є земна церква земна, яка воює, воююча, воює з дияволом, воює з гріхом, воює з синами темряви, і є церква небесна торжествуюча, де живуть вже всі, як святі ангели. Від початку створення церкви всі хотіли її зруйнувати. Фарисеї думали і книжники, що воно помаленько якось розійдеться, побалакають, побалакають, як кажуть в селі, і пройде. Але воно не проходило. І фарисеї почали по-різному боротися з послідовниками Ісуса Христа. Один з таких борців і був Савел. Той Савел, який першомученика архідіакона Стефана побивали камінням, він стояв і охороняв одяг, тому що вони зняли з себе свій одяг для того, щоб не заплямити його кров'ю. Пізніше цей Савел пішов до первосвященників і взяв дозвіл для того, щоб піти в Дамаск, висліджувати християн і бити і вбивати їх. І ми з вами знаємо, що в діянні святого апостола, святих апостолів говориться, що Савел, коли йшов по дорозі в Дамаск, почувся голос з неба йому: «Савле, Савле, навіщо ти мене гониш?» І на що Савел сказав: «А хто ти є, Господи, що я тебе гоню? Я є Ісус Христос, якого ти гониш».
І Савл упав на землю, втративши зір, зрозумівши, що зір він втратив не так просто, зрозумівши, що ці гоніння нічим не закінчуються. І пізніше ми знаємо з вами Савла як апостола Павла, одного з тих дійсно щиро віруючих християн. Не бачачи Сина Божого, почувши тільки його голос, він став таким великим захисником і тим, хто поширював християнство. Дуже багато було гонінь на християнство, згадаємо Римську імперію, згадаємо Нерона, згадаємо усіх імператорів, які боролися з християнством, вбивали, катували, мучили, шкіру здирали, розпинали, перепиляли, що тільки не придумували, щоб знищити християнство, щоб знищити церкву Христову, ту на землі, яку Син Божий заснував. І нічого їм не вийшло. Тому що церква жива і зараз. Церква і зараз повна людей, церква і зараз у кожного у вас є та щира віра, тому що до вас, як до Савла, Син Божий з неба не говорив. Але ви, чуючи це, маєте в собі той маленький вогник віри. Ми з вами пережили і тяжкий період комуністичної тої ідеології, тої влади. І там теж була боротьба, і ми з вами знаємо, що їх всіх нікого вже нема, а християнство залишилося. Церкви вони спалювали, руйнували, зривали, церкви відбудувалися. Люди таємно в будинках своїх молилися, таємно хрестили дітей, і тим більше ще збільшувалася і укріплювалася їхня віра. Сьогодні, дорогі мої, у свято П'ятидесятниці, у свято Святої Тройці, святі отці у перших віках християнства говорили, що Вавилонство і оця П'ятидесятниця, вони є дуже-дуже схожими. Як може бути Вавилон схожий, якщо він був, розповідається про нього у книзі «Буття», і П'ятидесятниця розповідається у книзі «Діянь святих апостолів». Це дуже-дуже великий розрив часу. Але святі отці говорять,